У Лозовій для педагогічних працівників провели тренінг «Професійне зростання та емоційна підтримка педагогів». Захід був спрямований на те, щоб допомогти освітянам навчитися долати стрес, розпізнавати його ознаки та ефективно підтримувати колег у складних ситуаціях.
На сьогоднішньому тренінзі ми маємо з'ясувати, що таке стрес, взагалі дати йому визначення, які ознаки стресу. Да? Ми маємо розібратися, як реагує наш організм, як він відгукується на стресову ситуацію, да? Тобто і психологічно, і фізично, і також навчимося долати оцю стресову ситуацію.
За словами консультантки Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ірини Толкай, особливу увагу приділили практичним вправам, які допомагають педагогам зберігати спокій та концентрацію навіть у напружених або стресових ситуаціях.
Із цікавих технік, які сьогодні я запропоную учасникам тренінгу, це буде така собі інструкція, як користуватися мною, якщо я попала в стресову ситуацію. Вона буде складатися із декількох пунктів, тобто як я реагую на стрес, як я реагую на подразники, як я реагую на своїх колег під час стресу. І кожен учасник має бути написати про себе, як саме поводитись саме зі мною, для того, щоб мені допомогти. Це така інструкція з користування під час стресової ситуації.
Ірина Толкай зазначила, що головна мета заходу – навчити педагогів не лише долати власний стрес, а й розпізнавати його ознаки у колег та надавати своєчасну емоційну підтримку.
Головне, чому мають навчитися сьогоднішні учасники тренінгу, це саме набуття навичок. Тому що, знаєте, ми багато читаємо, ми багато знаємо, як діяти в той чи іншій ситуації, але коли вона трапляється, то всі знання кудись вивітрюються і залишається лише те, що ми вміємо робити. Тобто сьогоднішня моя мета саме, щоб учасники отримали оцю навичку долання стресу, для того, щоб вони могли скористуватися в нею в будь-який безпековий час для себе.
Ірина Толкай говорить, що такі заняття допомагають відчувати підтримку колег, зменшувати тривожність і створюють відчуття безпеки в робочому середовищі. Крім того, набуті навички дозволять педагогам ефективніше організовувати процес дистанційного та очного навчання, підтримувати дітей і самим залишатися у ресурсному стані.